Привіт! Ми Таня і Саша, і це наш подкаст про стосунки і початок нашого подружнього життя.
Сьогодні ми будемо говорити про те, як пройшов наш перший місяць у ролі чоловіка і дружини, і чи змінилось життя після одруження. Ну що, Тань, розкажи, як взагалі пройшов цей час, які емоції уже в статусі дружини?
Взагалі мені подобається. Я завжди кажу «поки що», <laughs> бо, ну, раптом що, але взагалі класно. Мені подобається бути дружиною, і насправді ми за місяць встигли багато що зробити. Ми встигли з'їздити в подорож, провести свій медовий місяць. Я встигла змінити прізвище, і ми вже повернулись до звичайного життя, повернулись до роботи, і життя пішло за звичним ритмом.
Да, про це все зараз ми ще детальніше поговоримо. Давай, знаєш, про що поговоримо спочатку. Кажуть іноді, що після весілля є якась ейфорія, і от мене питали, чи прийшла вже у вас ця ейфорія після весілля. Я спочатку, в перші дні, коли ми тільки одружились, думав, що та ні, це просто у мене тепер завжди буде такий настрій, і немає ніякої саме весільної ейфорії. Але зараз, напевно, все ж таки погоджуся, що щось таке було. От як у тебе з цим було? Чи був якийсь такий момент, коли така, ну все, вже тепер звичайне життя почалось?
Угу. Ну, весільна ейфорія точно була, і вона відчувалась там перший тиждень-два, бо всі розмови все рівно були навколо про весілля. Я не можу сказати, що в мене був якийсь різкий спад, тобто це було якось плюс-мінус так поетапно. Напевно, це ще пов'язано з завершенням умовного медового місяця, поверненням на роботу, тобто в мене закінчились відпустки, я якось так плавно увійшла в буденність, але так, треба розуміти, що буде оцей спад після якихось неймовірних подій в житті. Він був. І ще, тут забавно сказати, але ще оцю ейфорію підтримували весільні фотки, бо ми їх отримали через тиждень, і вони як знову мені повернули оце класне відчуття свого свята, я була щаслива.
Да, я, до речі, хотів сказати, що те, що ми отримали фотки, от там ці пару днів, от це якраз був вже такий сигнал, що скоро ейфорія закінчиться. Там ще цьому порадуємося якось. Взагалі, в мене, напевно, так само після медового місяця, коли ми приїхали додому, вже почали працювати, то і ейфорія трошечки пройшла. І взагалі це такий тотальний обман називати медовий місяць, коли це реально медовий тиждень. <laughs> Не знаю, хто собі може дозволити поїхати відпочинок на місяць, ну ми всього лише тиждень відпочивали, це також було круто, от, але ну, це не місяць все ж таки.
А давай поговоримо більш детально про медовий місяць. Чи дійсно він медовий, навіть якщо він тиждень, як скажеш?
Ні, ну да, ну по-перше, в принципі, відпочивати це круто, в нинішніх реаліях наших не завжди це вдається вибратись кудись І нам вдалося, ми круто відпочили, не знаю, для мене він був вообще топ, не було ніяких мінусів.
Угу. Мені здається, що, можливо, він був місяць у тих людей, ну, в старі часи, коли люди їздили на медовий місяць на Мальдіви чи на Балі, і він у них був місяць, ну, або по тому, що я бачу якби по західному світу, по блогерам, то виглядає так, що там в США або в Британії вони їдуть кудись реально на місяць. Того, да.
Ну, реалії такі, що зараз це в кращому випадку медовий тиждень, і за то дякуємо, якби насправді, да.
І це було круто, та. Я, до речі, не знаю, наскільки це правдива інформація, але я знаю таку теорію, чому він називався медовий.
А ну, давай.
Що перший місяць після одруження, типу, молодята мали би працювати над тим, щоб зробити дитину, і їм було дозволено пити лише медовуху, тому що в неї маленький, ну, відсоток алкоголю, тобто, типу, вона не шкідлива, і того медовий місяць.
Так, по-перше питання, чого ми ні разу не пили медовуху? Тепер у мене одразу є це питання. Блін, ну круто, якщо це так, дійсно все. Я прям тепер захотів медовухи якось. <laughs>
<laughs> Ну, це, от, мені здається, я з дитинства, можливо, це батьки мені щось таке розповідали. Ну, я не знаю, наскільки це правда, але от є така теорія. До речі, про медовий місяць. Мені здається, що взагалі прикольна ця ідея подорожі після весілля, того що це для вас якась зміна обстановки, це ще якісь додаткові емоції, спільний досвід, і можна разом провести час. Тобто це пам'ять на все життя.
Ну да, але звучить дуже логічно, в принципі, відпустка вдвох — це завжди круто, а тут одразу після святкування, тобто ще в супер цьому гарному настрої, в ейфорії, кудись поїхати, відпочити, це однозначно класно, тому якщо у вас є можливість, то спробуйте хоча б якось перепочити, да, тому що, ну і працювати нормально не зможете ви одразу, да, і буде якось краще все ж таки от закріпити ці емоції невеличким хоча б відпочинком.
Ну, так. Але мені здається, там... Та, але от я знаю, що у моїх батьків, наприклад, не було медового місяця, тобто в той час не було навіть такої ідеї, що після весілля люди їдуть кудись відпочивати. І ще щодо медового місяця, я би хотіла сказати, що точно не треба планувати цю подорож прямо на наступний день після весілля, того що це досить емоційно і фізично складно, треба взяти якийсь там геп. У нас це було 2 дні, умовно, але я думаю, що можна було би і 3 зробити перерви.
Ну, я думаю, що тут, в принципі, у кого як скільки сили хватає. В принципі, я думаю, тут таке. Да, непогано, що ми трошки відпочили, але я б не сказав, що це такий супер інсайт якийсь, який врятував всю подорож.
Ну, точно не наступний день.
Я думаю, так би було норм, просто що, ну, трошки чисто фізично відпочили.
Та ні, Саш, та ми, ну, збирали чемодан в останній момент, ну, <laughs> це так тобі здається.
Я завжди збираю останній момент, на що він буде стояти.
<laughs> Мені. <laughs> Ну, просто це багато досить емоцій. Ми не так добре спали, там, я, принаймні, ніч перед весіллям і ніч після весілля, того це, я думаю, в багатьох наречених є така проблема, тому подумайте про це. Від мене така порада.
Ну, можливо, да. Ну, добре, медовий місяць пройшов. І як от далі? Чи в повсякденному житті щось змінилося? Знаєш, я про що ще хотів обговорити? Зараз ми дійдемо до рубрики «Зміна прізвища» і наскільки це напряжно чи ні. Я просто в цьому не беру участь, тому хотів би обговорити те, що і для мене змінилося. Почнемо з якихось фізичних проявів змін. Да? Це те, що тепер ми носимо обручки. Як взагалі ти до цього ставишся? Чи для дівчат це простіше? Просто, наприклад, я розкажу про себе, да? Я, в принципі, не ношу жодних прикрас, і це таке перше кільце, там, обручка, яка в мене є, і якась прикраса, да, на руках. Тобто, перше, це, ну, не типово якось. Я думав, це буде більш незручно, але насправді я вже звик. І у мене, коли ти носиш обручку, є оце відчуття, що ти нарешті став дорослим, типа, тим дорослим, типа, ну, що вже це якийсь, типа, даже статус, я не знаю, хоча далі ми ще, напевно, трошки поговоримо вообще, як відноситься до людей одружених, неодружених. Ну, от, таке чисто візуальне якесь відчуття в мене є. Як тобі з обручкою?
Мені з обручкою ок, бо я і до того носила якби каблучки, але і рік до весілля я проносила якби каблучку, яку ти мені дарував на заручини, тобто я вже була більш звикла. Можливо, трошечки був якби, ну, такий дискомфорт, що це одразу дві обручки, але я до цього звикла. Єдине, що в мене є така звичка, я не ношу обручку вдома, мені так зручніше, того що я там, якщо я щось прибираю, готую, не знаю, мені так комфортно. Я виходжу на вулицю, я вдіваю, приходжу додому, я знімаю. І була в мене навіть така ситуація, що я говорила з колегою, який він не українець, тобто іншої національності, живе в Європі. І він помітив, що я без каблучки, а ми якраз обговорювали якби моє весілля. І він якби мене так пристидив, що чому я не вдягаю обручку, і що навіть вдома я маю ходити в обручці. Тобто є у людей, бачиш, таке ставлення, що це, ну, якби твоя частина твоєї ідентичності, вона має бути завжди з тобою. <laughs> Але я знаю, що і багато чоловіків, напевно, там з віком перестають носити обручки.
От, знов сексизм пішов, да? Знов чоловіки. Сама, значить, не вдягаєш, а тут на чоловіків. Ну, насправді, да.
Ну,
Насправді я також це помічаю. Там от по друзям ми спілкувалися, що дехто комусь незручно, і там І не носять там чоловіки, може, жінки, я не знаю. Як ти до цього ставишся взагалі? От чи дійсно це є якась обязаловка, що це такий якийсь символ, що треба показувати всім? І чи, наприклад, якщо я, умовно, через рік скажу, я зніму щось, напевно, обручечку, щось вже не хочу носити. Як би ти до цього поставилась? Чи є в цьому якийсь символізм для тебе і якесь глибинне значення?
Я не образилась би, якби ти вирішив зняти каблучку, бо я розумію, що це дійсно може бути незручно, незвично. Там, в залежності ще від професії, буває, люди перестають носити обручки, там, наприклад, лікарі, або коли ти працюєш десь на виробництві, тобі постійно її треба знімати. Тобто я би до цього поставилась ок, я не думаю, що це якась така обязаловка, і що це насправді так багато значить, та це символ. Я така, що я би хотіла носити свою обручку якби завжди, принаймні просто того, що мені це гарно. Я дивлюсь на руку, мені гарно, мені красиво, і я радуюсь. А ти як думаєш?
Насправді, я взагалі тобі розказував це ще перед весіллям, що я чомусь думав, що, ну, із-за того, що я нічого не ношу і так далі, що мені буде дуже незручно, і казав тобі, давай наб'єм татухи на пальці, да і все, типа. Але, напевно, татухи це теж не сильно класно, але ладно. Я, насправді, зараз норм з обручкою, мені подобається її носити. Я не кажу одразу, що так буде завжди, може, колись щось поміняється, вона там стане велика, маленька, там щось ще. Того, може, це колись зміниться, але на даний момент мені кайфово, я прям і дома ношу її, в отличие, якби, від декого. Тому, але я не бачу в цьому такого сильного символізму, як, напевно, колись це закладалося, да, що там це от такий жест чи знак, тобто, ну, все ж таки, головне, не знаю, як ти живеш, а не носиш ти каблучку чи не носиш, все ж таки.
Так. А така, чого татухи це погано?
Не знаю, ти мені розказувала, що там на пальці, типу, важко зробити татуху, що вона буде розлізатись.
Ні, ну я думаю, що воно боляче на пальці, а по-друге, що не то, що важко, просто з часом всі татуювання, з ними треба доглядати, вони вицвівають, якби змінюють свій колір, того і це б тату теж могло, ну, якби, змінити колір.
Ну, Тань, час, він, знаєш, нікого не щадить, так і каблучки треба шліфувати, вони вже трошки будуть не такі яскраві, то що тут зробиш?
А що ти думаєш про таку думку, що дехто ставиться до обручок як до якогось такого символа несвободи або там умовних кайданів, я не знаю.
Не знаю, це якісь дуже, мені здається, мають бути занадто свободолюбиві люди, <laughs> які так кажуть, я вважаю. Тобто, якщо ти, ну, якщо так занурюватись, то, напевно, в принципі, шлюб – це якийсь прояв все ж таки частково несвободи. Тому що ти погоджуєшся, що ти будеш разом з іншою людиною і будеш хоч якось, та, але враховувати її інтереси, її думки.
Ти принаймні клянешся у вірності, якби.
Да. <laughs> Хоча би це, да. І тому, ну, якщо ти готовий це виконувати, але не готовий носити обручку, це якось трошки для мене резонує. Якщо ти не готовий це виконувати, так нащо тоді взагалі одружуватись? Того, ну, для мене трошки незрозуміло такі формулювання, хоча, ну, коротше, більше я чув формулювань про те, що мені незручно, мені впадло, я забуваю її одягнути, ну, якісь такі більш побутові причини. Вони, мені здається, для чоловіків більш, ну, підходять, <laughs> скажімо так. Тобто я можу абсолютно зрозуміти людей, яким там або лінь, або вони не звикли, або їм незручно.
Ну, для чоловіків, тому що вони, в принципі, рідко хто носить каблучки саме. Але загалом, я думаю, що і для чоловіків, і для жінок це окей, це якби рішення і бажання кожного, і це окей не носити каблучки і класно носити.
Ну да. Мені здається, що нам зараз кайфово носити.
Так, перший час, я думаю, багато кому це по приколу.
Да.
Я би хотіла в тебе щось запитати.
А ну.
<laughs> Саш, то все-таки чи змінює щось весілля? І як ти вважаєш, відчуваєш, чи є різниця бути хлопцем і чоловіком?
Тут буде така подвійна відповідь, бо якщо так все-таки взяти глобально, то, напевно, не прям щось змінюється. Тобто життя все ж таки йде так, як і йшло. Але оце відчуття, що, да, що ти вже чоловік, а не хлопець, і що в тебе вже дружина, а не дівчина, воно іноді, скажімо так, воно мені чисто в формулюваннях подобається, чисто в тому, як я це відчуваю. Тобто, хоча глобально, напевно, якісь глибинних змін між нами все ж таки не відбулося. Тобто це більше такі от сприйняття людьми. І, до речі, я ще хотів сказати, ну, коротше, тобто я бачу якби якісь позитивні штуки в цьому, але так, щоб глибинно в наших відносинах нічого не змінилось, бо вони і до цього були хороші, і зараз вони хороші. Типу, ну, тобто я б так, отак десь розпливчато відповім. Але хотів зазначити, що мені здається, є така штука, яка раніше мене дуже дратувала в суспільстві, зараз трошки менше, бо я одружився. В тому плані, що, в принципі, суспільство вважає одруження як таке якесь, як здобуток, як досягнення. Хоча не вважаю, що це завжди так. Тобто є різні пари з, там, не знаю, поганими відносинами одружені, і це не завжди треба хвалити. Але умовно в соціумі я до того, що скільки людей мене привітало з одруженням, скільки людей сказало, що вау, це настільки круто. Ну, тобто, люди, яких я вже і забув вообще в своєму житті, вони мені написали, це було приємно, насправді. Тобто, опинитись по цей бік приємно, я скажу. Тому це також, от, можливо, додає, типа, плюсів, що змінилось. А як для тебе?
Я би хотіла, по-перше, відповісти на твою попередню тезу про те, що якби це досягнення.
Можливо, це не сприймається людьми як досягнення, що вони так якби вітають активно, і бо це просто насправді в житті не так багато подій, які можуть бути рівноцінні такі події в житті, бо це дійсно якась, ну, така суттєва зміна, суттєве рішення, і того така реакція, бо це як, ну, народили дитину, одружились там, ну, зміна роботи теж, але люди зараз часто змінюють роботи, там, ну, того, мені здається, є така реакція. Щодо, чи змінює щось весілля, я би сказала так, що ініціація, про яку я говорила в нашому першому випуску, відбулась. Тобто це дійсно зміна твого уявлення, твого сприйняття себе, свого етапу, ну, це сприйняття нового етапу в житті. Тобто, дійсно, я в новій ролі, і я це відчуваю, і це класно. І я, напевно, ще вихована в такій парадигмі, що для мене є різниця між тим, щоб бути дівчиною чи дружиною. Тому я, насправді, після весілля дійсно тепер якби можу впевнено сказати, що я дружина, і це прекрасно.
Це супер. Ну, так, якщо ми вже заговорили про зміни і про ініціацію, яка відбулася, і вона відбулася не тільки просто з, якби, ти коли сказала ти мені так в РАЦСі, а й навіть ти змінила вже прізвище. Давай поговоримо про цю тему, нам писали в коментарі, і я хочу сказати всім, хто нас слухає, якщо у вас є якісь цікаві теми, які ви вважаєте було прикольно обговорити в плані одруження і стосунків, пишіть обов'язково, ми самі цікаві будемо обговорити в подкасті. І от одна тема з коментарів – це про зміну прізвища. Тобто у нас не було, одразу скажу, якихось сильних баталій за це, хоча трошечки ти, звісно, пригрустіла, коли зрозуміла, що треба буде змінювати своє прізвище. Розкажи свої емоції.
Да, зміна прізвища – це така тема, щодо якої у всіх є різні погляди. У нас не було баталій, того, що я, в принципі, завжди знала, що я зміню прізвище, і я до цього ставилась якби окей, як якусь даність. Ну, бо я, напевно, виховувалась в такій парадигмі, що ти одружишся і зміниш прізвище. І для мене це якби щось таке, ну, зрозуміле. Я пригрустила того, що я любила своє прізвище, і якби це трошечки дійсно зміна, не знаю, своєї ідентичності, напевно. Просто тому, що я люблю своє прізвище, воно гарне, мені здається, воно гарніше, ніж те, що в мене тепер є, але, можливо, з часом я звикну до нього теж. Ну, тобто, розумієш, це ж не, це, можливо, теж якась така, ну, суб'єктивні відчуття просто того, що Ти змінив своє ім'я, з яким ти жив довгий період, і воно тобі подобалось. Ще хочу розповісти, чому насправді в мене не було думки там не брати прізвище, окрім того, що я якби виросла в такій парадигмі, те, що спільне прізвище – це все-таки об'єднуючий фактор вас як родини і та.
А, наприклад, взяти подвійне прізвище, ти не розглядала такий варіант?
Мені просто не подобається, як наші прізвища поруч би звучали, бо це було би задовго, заскладно в вимовленні, тому ні.
І не сильно аристократично, да, як буває?
Да.
<laughs>
Ну, тобто, якби це було якось гарно, то, можливо, я би розглянула, а так, якби виглядало, ну, на мій погляд, якось по-дурацьки. <laughs> От, тому, да, з прізвища це все-таки об'єднуючий фактор, тобто того, що ви як одна родина. Це теж іще один момент цього нового етапу. Ще мені здається, що з юридичної точки зору, коли у вас одне прізвище, трошечки простіше, зайвий раз не потрібно показувати свідоцтво про шлюб. І на перспективу, якщо думати про те, що будуть діти в родині, мені, ну, чогось так є таке бажання, що класно, щоб в тебе з дітьми було одне прізвище. А якщо різні, то це виходить діти разом з татом, а ти якби окремо. <laughs> Чомусь у мене є, ну я розумію, що це загони, але вони в мене є. Що я хотіла ще сказати про зміну прізвища. Насправді це, ну, такі дзвіночки патріархату, дійсно. <laughs> Як ти думаєш?
Я думаю, навпаки, ну, яка основна причина, чому змінює прізвище саме жінка, а не чоловік? Просто якби чоловікам треба було одразу протягом місяця йти в ЦНАП, міняти прізвище, міняти права, міняти закордонний паспорт, я думаю, більшість би забила, і у всіх би були б неправильні документи, і це б виникло б реальний колапс, коротше. Того, я думаю, чисто на цьому вирішили історично, що треба, щоб міняли жінки.
Саш, ну це звучить весело і гарно, але чисто історично це тому, що у нас культура патріархату і вважається, що чоловік голова родини і <laughs> його рід продовжується.
Що значить вважається?
Тому, да, того жінки мають змінювати своє прізвище. Хоча бувають такі ситуації, коли чоловіки теж змінюють прізвище, або беруть подвійне з дружиною разом, або змінюють на прізвище дружини, коли, ну, мені здається, часто це коли твоє прізвище не подобається.
Ну да, або там, може, якось ти з батьками не дружиш, і рід не хочеш продовжувати цей. Ну, але, напевно, це, коротше, якісь не дуже веселі випадки, я б сказав би, <laughs> не знаю.
Але з іншої сторони, ми теж якби, ну так, дивимося на це суб'єктивно, з іншої сторони, можливо, хтось би, ну, хтось бере по іншим якимось міркуванням. І от як ти себе уявляєш в такій ситуації, що тобі би потрібно було змінити прізвище? Ти не думав, що, можливо, ми одружимося, і ти візьмеш моє прізвище?
Ні, я взагалі не думав. <laughs> Ну, просто так насправді рідко хто робить, і це перше, типа, да. По-друге, ну, я згоден, що є якась ідентичність в прізвищі, тобто я звик бути зі своїм прізвищем, багато людей мене знають саме таким, і це взагалі, ну, якась така частина мене, коротше, моє прізвище. Тому <clears throat> я, напевно, був би готовий, щоб ти залишилась зі своїм, коротше, типу, давай там, ну, кожен при своїх. Але сам міняти, напевно, було б мені важко. І так що добре, що є плюси від патріархата, звісно, що не треба міняти прізвище.
Зараз ти можеш отримати в коментарях. Саш, а в тебе є якесь, ну от, чи тобі подобається той факт, що я змінила прізвище, що я тепер з тобою одного прізвища?
Ну, мені здається, ти хотіла більших емоцій від мене побачити, коли ти змінила прізвище. Тобто, ну, напевно, мені все ж таки приємно. Хоча, я знову ж скажу, це не був якимось ключовим фактором для мене. Я не, ну, коротше, не даю цьому такого значення, тому, в принципі, це більше як традиція, скоріше, я б так сказав, для мене.
Так, але при цьому тобі дуже подобається зайвий раз мене тепер назвати моїм новим прізвищем.
Ну да, я знаю, що ти от тепер любиш, щоб тебе не назвати.
<laughs> Ну, тобто є все-таки оцей моментик, що класно.
Ну, може є, може є.
<laughs> Ну, загалом, в мене немає якоїсь універсальної відповіді, чи варто, чи не варто змінювати прізвище, але ну, зараз це... Мені наче прикольно, що ми одного прізвища, хоча я сумую за своїм старим.
Ну нічого, нічого, це пройде.
Давай ще розповімо про сам процес, як я йшла змінювати прізвище.
Давай, давай.
Отже, перед тим, як піти змінювати прізвище, я подивилася, де найближчий там наш ЦНАП. І ну, я якось не дуже хвилювалась, бо я там була, вже там все якби все зрозуміло, все окей. Але я вирішила почитати коментарі в Google на цей ЦНАП. І, ну, начиталась там кошмарів. Я себе вже якби налаштувала, що мені треба буде йти там, боротись, треба взяти талончик онлайн. Онлайн неможливо взяти талончики, їх немає, все. Я там прокинулась в 7 ранку, збиралася в ЦНАП. В результаті я прийшла, взяла талончик, спокійно, не було черги ніякої, і все було легко і просто, але був один забавний момент, коли Мені кажуть, що треба поставити підпис, а в мене такий ерор в голові, бо я думаю, блін, у мене ж тепер нове прізвище, має бути новий підпис. А я його не придумала, і я на талончику там, чекайте, дайте, я зараз попробую. Я там, ну, у мене вийшов уродський підпис, я поставила новий підпис, і виходжу з ЦНАПу, тобі пишу про це, і ти кажеш, так, а можна було не змінювати підпис? І мені стало так обідно.
<laughs> Ну, взагалі, да, я думаю, що ну, не було б, немає якоїсь інспекції підписів, і прийшла би зла тьотя і сказала би, а ви підпис не змінили.
Але мені просто видавалося, що це логічно, що в тебе нове прізвище і новий підпис під це прізвище. І я навіть зробила невеличке опитування серед моїх друзів-знайомих, то якби результати такі. Ті, у кого підпис попередній не базувався на прізвище, а більше базувався на імені, не змінювали.
Ну, або просто крестик там, да.
Да, не змінювали. А ті, у кого все-таки було якби туди загорнуто прізвище, ті теж змінили підпис, як і я, бо наче би це логічно. Того, знаєте, в мене тепер новий підпис. У мене попередній був не дуже гарний, але це ще гірше.
<laughs> Ну, взагалі, да, це забавна ситуація. Я якось ніколи не про це не думав, що дійсно це ж вже буде якби інший підпис. Коротше, взагалі, це прикольно, хоча мені здається, в сучасному світі, коли є відбитки пальця там і купа всяких інших біометрик, робити підпис, який реально може підробити будь-хто, тим паче твій теперішній, ну, це якось не супер ідентифікує прям твою особу.
А що значить тим паче мій теперішній?
Але, ну, я бачу його там реально раз-два потренуватися на талончики і можна підписатися так.
Він такий поганий. Ну, я з тобою згодна, але з іншої сторони, вони ж просять, щоб ти поставив підписи, і на ID-карті ці є підписи, всюди воно тягнеться, в Дії є цей підпис тепер.
Ну да, ні, ну досі це лишається, так що, в принципі, все так.
Уродський. Да.
Ну, тобто, виходить, тепер тобі не треба ставати відомою, бо якщо тебе будуть просити автографи, то всі дізнаються, які у тебе підписи.
А я, можливо, для автографів зроблю окремий. Гарний.
Фейковий. <laughs> Ну, добре.
<laughs> Я хочу ще з тобою, знаєш, про що поговорити?
Про що?
Ми попередній подкаст був повністю присвячений весіллю, і це якби були такі свіжі емоції. Зараз вже емоції трошечки стихли, пройшов час. Чи змінились в тебе якось враження, думки щодо весілля?
Та в цілому ні, все було топ. Єдине, що змінилось, це треба менше переживати було за всякі дрібниці. Тому що в цілому, навіть якщо вони не вдалися, то ну нічого страшного.
Так, да, я теж з цим згодна. Я пам'ятаю, що я багато за що переживала, особливо за якісь, ну, дійсно дрібниці, типу декору. І я пам'ятаю, що я дуже переживала за те, що я замовила онлайн рушник для коровая, і він був, ну, прям такого якогось, ну, маленький, якби. Можна було більше. І я дуже переживала, я з усіма там радилась, чи змінювати його, чи не змінювати, чи замовити новий, як же ж воно так буде. В результаті, по-перше, воно було норм, по-друге, абсолютно все рівно, ну, там, той рушник, я навіть на нього не глянула.
Я також, я взагалі не пам'ятаю рушник, він там був 2 секунди задіяний, того таке.
Да.
Ну, а ще про те, у нас які були великі баталії, це вибір дати, щоб була красива дата.
Дата, да. Та. І зараз я впевнена, що це абсолютно, ну, немає жодної різниці, яка у вас дата весілля. Якщо у вас легко виходить якась кругла дата, робіть її. Але якщо прям підлаштовувати все, змінювати якісь свої плани заради того, щоб було 5-го, 5-го, 25-го, ну, не треба.
Ну да, ми навіть чуть самі так не зробили. Ми хотіли, гарна дата була на неділю, і ми довгий час хотіли робити весілля в неділю, але все ж таки одумалися і зробили його в суботу. І це було абсолютно правильне рішення, тому що ну настільки пофіг, яка дата весілля, що це зовсім.
Так. Якщо у вас інший досвід, поділіться, нам насправді цікаво, але от наші відчуття такі, що немає жодної різниці, яка дата.
Да, друзі, ми закликаємо вас писати нам коментарі, пишіть свої емоції про цей випуск, чи сподобалось вам чи ні, про що ми, може, мало поговорили, про що вам хотілося почути ще більше. Ну і закидуйте якихось тем на наступні випуски, тому що вони також будуть, де ми будемо далі обговорювати початок нашого подружнього життя.
Дуже вам дякуємо і до наступних зустрічей.
До зустрічі!